Дерево в горщику вдома. Ще донедавна на просторі СНД така річ була дивиною. Здавалося неможливим виростити зменшену копію справжнього дерева. Та китайські мудреці давно зрозуміли секрет. Декілька нехитрих прийомів обрізання листя чи підкладання каменів під корінь, і дерево стає декоративним. Традицію згодом перейняли японці і підняли на рівень національного мистецтва. У світі вирощування дерев у горщику назвали бонсай. Ігор Жиров – житель Черкас, який ще в дитинстві зацікавився вирощуванням декоративних дерев.
Всегда вот с детства хотелось чем-то таким заниматься, но тогда интернета не было, литературы никакой не было. И первое, что я встретил, это упоминание в советских, ну как, не учебниках, а книгах о цветоводстве. То есть там был параграф про очень таких странных людей, японцев, которые, в отличие от всего мира, которые стараются вырастить как можно больше, шире и побольше кормовой массы, чтобы было, то есть там фруктов, ягод, они деревья обрезают, они их не поливают, они издеваются над ними, искривляют, там корни под корни камни подкладывают, то есть всевозможным образом издеваются над ними, и у них получаются очень маленькие деревья.
Клени й ялинки, гранати і фейхоа – всі ці дерева є на його виставці. Чоловік намагався виростити не лише рослини з різних куточків планети. Мистецтво бонсай передбачає і різні стилі вирощування. Виявляється стиль у формі крони, вигинах стовбура чи наявності каменів, врощених у деревце. Але досягти результату важко, адже робота над формою дерева потребує багато часу. Аби отримати результат, потрібно більше 10 років, розповідає Ігор.
Я стараюсь работать в разных направлениях, то есть создавать разные деревья. Значит, тут в основном субтропические растения, есть наши растения наших широт. Есть растения комнатные, которые живут, очень мало растений выживают в квартирах. Вот они в глиняных вазонах. В основном это фикусы. То есть выбор очень маленький растений.
За словами Ігоря, бонсай – це мистецтво для душі. Воно не лише тренує терпіння. Кропітка праця приносить задоволення. Процес вирощування дерева стає звичкою, частиною життя. Та митець говорить, що бонсай не для українського менталітету, адже українці більше турбуються про результат.
Тут суть в самом процессе. Вот говорят, что на Западе для людей важен результат, а на Востоке сам процесс. То есть это совсем другое мышление от восточного. То есть люди живут, радуются каждому дню, то есть они стараются узнать как можно больше нового. То есть там совсем другие ценности.
Мініатюрні дерева бонсай, що колись були прерогативою лише східних володарів, тепер стали досягненням світового мистецтва. Бонсай – це не лише можливість доторкнутися до східної культури, а й зрозуміти філософію Сходу. Ігор Жиров – черкащанин, який вирішив присвятити частину свого життя цьому мистецтву. Мініатюрні дерева бонсай тепер можуть побачити і всі жителі міста на виставці в Черкаському художньому музеї.
Захотите.